Інваліди все ж таки будуть служити, мобілізацію посилюють. За яких умов, розглянемо в цьому відео. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на всі мої соціальні мережі та особистий сайт та контакти є в описанні. Поїхали! Вже не є таємницею, що людина з інвалідністю може отримати повістку до ТЦК. Чому так відбувається? Розглянемо з точки зору закону. Перше, варто знати, що відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову взагалі на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, в даному випадку два випадки, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю, або відповідно до висновку військово-лікарнянської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я. Цей термін може бути встановлений до 6 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Резюмуємо. Інваліди можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою і тільки за місцем проживання. Але все не просто так. Водночас ми знаємо рішення РНБО, яке, окрім іншого, містить те, що буде проведено комплексну перевірку обґрунтованості тих рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені в період з 24 лютого 2022 року по теперішній час та можуть бути пов'язані з корупційними порушеннями. Усіма випадками в цьому випадку, коли рішення явно безпідставні та незаконні, мають зайнятися, на думку РНБО, правоохоронні органи. Крім цього, планується переглянути систему визначення придатності до військової служби взагалі, з тим, щоб дати більше можливостей командирам залучати військовослужбовців до виконання завдань та унеможливлювати маніпуляції з поняттям обмеженої придатності. Крім цього, Кабінету міністрів цим же рішенням РНБО надано доручення забезпечити належний рівень ефективності роботи ВЛК. Якщо це перекласти звичайною простою українською мовою, то рішення ВЛК щодо придатності або обмеженої придатності буде домінувати над рішенням медико-соціальної експертизи, тобто експертиза, яка встановлює ступень інвалідності. В цьому випадку людина з інвалідністю буде проходити військову службу. Зараз моделюємо ситуацію. Людина з інвалідністю третьої групи отримала повістку про призов. Пройшла ВЛК, визнана придатною або обмеженою придатною та отримала мобілізаційне розпорядження. В цьому випадку звернення з адміністративним позовом щодо оскарження рішення ТЦК як суб'єкт владних повноважень не зупиняє сам призов та мобілізацію. Тобто людина з інвалідністю буде проходити військову службу. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, пишіть в коментарях.